Вітаю вас, мої любенькі. Останні, мабуть, сонячні деньочки. Вже похолодало, ночі сирі, холодні. По квітах видно, що осінь, але будемо ловити ще останні промінчики сонця. Багато хто запитує нас, видно, люди ніколи не куштували їстивні квіти, ну і так насторожено відносяться до вживання диких трав, незнайомих рослин, дикоросів. І вже кілька разів нам ставили запитання, з чим ви вживаєте вашу приправу квіткову «Сила сонячних квітів»? Можливо, хтось не знає, минулого року ми зробили експеримент, спробували приправу з морською сіллю зробити з диких трав. Всім дуже сподобалося. Моя родина просто замінила нею майже всі приправи. Ну а цього року ми вже так, знаєте, розігналися. Робили приправу з зелених дикоросів «Сила диких трав». Зараз ще є приправа версія номер три, тому що перша і друга вже закінчилися, а версія номер три містить в собі двадцять одну зелену рослину. Деякі є е, ті, які ми звикли, а деякі є, які більшість з вас точно ніколи не куштувала. Але, зокрема, запитували нас про приправу «Сила сонячних квітів». Бо якщо ще трави якось люди а, легше сприймають, то квіти дуже насторожено. Ця приправа «Сила сонячних квітів» містить пелюстки п'яти сонячних рослин. Це календула, ще от вона досі цвіте. Це настурція, дуже пікантна травичка така з гостреньким смаком. Це пелюстки топінамбура. Бачите, вже видно, що холод по ночах, вже він такий трошечки. Але ще можу показати вам сонячний, класний. А з цієї рослини в нас ще є гідролат, який ми всім рекомендуємо для покращення обміну речовин і, зокрема, роботи підшлункової печінки. Топінамбур. А ще наш органічний соняшник. Вже пелюсток вам не покажу, бо вже давно оцвів, вже визрівають насіннячка. З насіннячок ми нічого не робимо, ми їх залишаємо на зиму, щоб птахи харчувалися. Ми собі купимо, якщо дуже захочеться, в магазині, а птахам, особливо якщо дощова погода, холодно, вітряно або сніг, то їм треба щось харчуватися. От ми вирощуємо органічний соняшник свій і залишаємо птахам. До речі, тут наголошу, що він саме домашній і органічний, тому що на полях, де соняшників багато і всі люблять фотографуватися, ми ніколи не збираємо пелюстки і квіти, тому що там дуже багато хімічних добрив. Ну і це все, відповідно, йде. От скільки виросло соняшників, стільки пелюсток і є. Ну тому ця приправа в нас в обмеженій кількості, тому що якщо хоч хтось хоч найменше уяву має, що таке працювати з пелюстками, з ними взагалі така нудотна робота, дуже займає багато часу, ну бо, ну от, Ну от календула, ну скільки ж тут тої пелюсточки, скільки ж тої пелюсточки, а якщо її висушить, вона не важить, ну взагалі ні скільки, <laughs> вона як повітря. Тому, щоб зробити певну кількість, це дуже-дуже багато роботи. І коли ми вже починаємо працювати з пелюстками, то всі решта процеси <laughs> зупиняються. От чотири я вам назвала інгредієнти. І основний, і найбільш цінний – це наші звичні чорнобривці. Люди з таким скепсисом відносяться до чорнобривців, ну вони ж скрізь, оце подивися, вздовж дороги у всіх, вздовж парканів.
Так, то воно так. По-перше, ніхто не вживає їх в їжу, бо не знає про їхні цілющі властивості. Ну, а по-друге, біля парканів, біля доріг, звичайно, їх вирощувати не можна і використовувати не бажано. У нас такий тут дикий екопростір в далекому селі, де немає ні фермерських господарств, ніякого виробництва. Ми вирощуємо це, спеціально садимо на чистому ґрунті. Ось подивіться, за мною це така велика ділянка. І таких ділянок у нас декілька. Кількасот кущів ми вирощуємо, вони абсолютно органічні. Абсолютно. Тобто ці можна вживати. Ми з них робимо чай, ми з них робимо от приправу. Отакі бубочки я назбирала і сама собі замаринувала як каперси, є така пікантна приправка. Зробили ми мацерат на основі дуже цінних базових олій, будуть з ефірними олійками. Така і для вживання всередину, і для заправок салатиків, і для догляду за личком, волоссям і шкірою. Не пропустіть анонс, не пропустіть, він буде буквально на днях. сорок днів визрівав цей мацерат, і він вже готовий. І чому от цінно робити саме от або чай, або приправу з цих пелюсток? Гідролат ми робимо. Сподіваюся, ви вже куштували. Ну, кому подобається, кому не подобається, але це, ну, це ціла аптека буквально в одній квіточці. Величезний спектр. Це підшлункова, це обмін речовин, це нервова система, це запальні процеси. І, зокрема, це лютеїн, природний лютеїн, який міститься в темних пелюсточках і покращує зір. При паровій дистиляції в гідролаті вже лютеїну трошечки менше. Він тоді більше для от, оздоровчих процесів всередині, для кишково-шлункового тракту і багатьох інших систем. А от в такому вигляді, в сушеному або сирому вигляді, це цінно дуже вживати саме із-за того, що лютеїн переходить в ваш організм. І тому приправа ця, сила сонячних квітів, вона має широчезний спектр оздоровчих властивостей і, зокрема, збережений лютеїн, тому що ми сушимо їх на низьких температурах, просто прив'ялити, зробити дегідратацію, але ніяким чином термічно не оброблюємо, щоб він зберігся. І оця крапочка за крапочкою, оця, ну як, пучечка за пучечкою <laughs> цієї приправи, вона буде додавати вам здоров'я і цікавого смаку. Тому що приправа з пелюсток чорнобривців – це всесвітньо відома грузинська приправа імеретинський шафран. А якщо ви знаєте, то шафран – це найбільш дороговартісна приправа в світі. І от, звичайно, він повністю не заміняє, але має величезний спектр цілющих властивостей і дуже цікавий кулінарний такий присмак. То, щоб відповісти на запитання, де ми вживаємо цю приправу, в яких стравах, легше сказати, де ми її не вживаємо. Ми додаємо все, що страви з рису. Рис, різото, рис з підливками, з овочами, всі макаронні вироби, і спагеті, і ще якісь там викрутаси можуть бути, додаємо до яєчних страв, чи це яєчня, чи це там омлет який-небудь, випічка, бульйони, перші страви. Буквально вчора от з гарбузів готувала суп-пюре з гарбуза і овочів, і так само ідеально туди вписалася ця приправа. Ну, в закуски, в підливи, до м'яса, до курки, ну скрізь, до овочів, де Ну, майже скрізь ми використовуємо і зелену приправу, і цю приправу. Вона додає такого приємного золотавого сонячного кольору до страв. Єдиний момент, що якщо ми хочемо зберегти цілющі властивості, то краще використовувати або от в сушеному вигляді, або за хвилинку-дві буквально до готовності продукту, щоб пелюстки напиталися вологою, віддали свій колір і цілющі властивості, але не, ну, не переходили через високу температуру і не руйнувалися корисні властивості. У нас багато сортів, якщо вам видно, і такі, і такі. Це ще не всі види чорнобривців, які ми використовували, ну, але всі вони органічні, всі вони дуже цілющі. І такий подаруночок робимо для тих, можливо, хто або живе в містах і не має своїх рослинок, або готовий вже до експериментів, готовий спробувати. Не встигали вже перероблювати на пелюстки, і щедро Боженька нам цього року дав цвітіння чорнобривців, і ми велику-велику кількість цих от ідеально красивих квітів для вас насушили. І продовжуємо ще сушити, аби ви бачили мою хату, аби ви бачили мої сушки. Все зараз для вас готує чорнобривчики на зиму, тому що, ну, все, холодні ночі йдуть, вони дуже чутливі до холодної температури, і один найменший заморозок, все, це все загине. Тому ми поспішаємо. І до кожного вашого замовлення, незалежно від суми, від кількості, навіть якщо ви там якусь одну одиничку для себе замовили, ви отримаєте від нас тагетес або чорнобривців. Да, тагетес – це якраз латиною чорнобривці. Ви від нас отримаєте такий маленький компліментик, такий наш знак нашої любові і поваги до вас, і вдячності, що ви з нами, пакетик сушених чорнобривців, які ви можете додавати до своїх чаїв будь-яких, або окремо заварювати, запарювати як окремий чай. І ці сушені квіточки, вони в окропі розквітнуть знову і подарують вам, по-перше, свою користь, а по-друге, це дуже красиво. Чорнобривці в чаї – це дуже красиво, вони розцвітають. Куди там тим китайським чаям братися? Розцвітають, радують, жовто-гарячі, отакі от коричневаті, оранжуваті, оці всі різні сортів квіточки будуть розцвітати в ваших чаєчках і, сподіваюся, радувати вас в темні, мрячні, осінні, зимові вечори і звеселяти вам серце, коли буде на серці сум і туга. І якщо ви не ходите по хештегах, не читаєте пости, не дивитесь відео, то в цьому пакетику з сушеними чорнобривцями буде опис, ну, більшої частини їх корисних властивостей. Можливо, таким хоча б чином ви дізнаєтесь, що це не просто така собі звична квіточка в наших палісадниках, а божий дар, який ми маємо для нашого здоров'я. Йому нема таких протипоказів. Питання тільки ваших смакових відчуттів, чи вам подобається, чи не подобається. До речі, в якій би соцмережі, в якому б месенджері ви не дивилися це відео, знайте, що найбільше цінної інформації, найбільш детально, докладно, доступно ми розказуємо про цілющі властивості рослин В інстаграмі, в нашому профілі tagetes крапка eco. І там же, написавши нам в Дірект, ви можете зробити замовлення, отримати підказку або посилання на потрібну статтю чи відео, де ми розказуємо про ті чи інші рослини, випадки використання і таке інше. Найбільше ми працюємо в Інстаграм. Тому якщо вам лінь зайти, ви не любите якусь соцмережу, ви не маєте там профілю, знаєте, це не наші проблеми. Хочете цінну інформацію безплатно, комфортно, доступно, значить Інстаграм tagetes крапка eco. Ну ні, то ні. Для всіх гарним не будеш, всіх не задовольниш, і щоб всім, прям всім, всім, всім було комфортно, ну не вийде, скільки не старайся. Тому отак, зичимо всім миру, міцного здоров'я, сонечка на душі і в віконечко. З любов'ю, ваші чорнобривці.